Вітаю глядачів нашого каналу. Підсумки всього найцікавішого, що сталося у Стрию за останні дні, в вашій увазі. У студії працює Микола Бойків. Міський голова вручив конверти за відмінні здобутки в науці. Грошові винагороди отримали понад шістдесят учнів стрийських навчальних закладів. Традиційні премії Роман Шрамов'ят вручив і місцевим педагогам. Цьогорічна церемонія вийшла за рамки попередньої, адже розумників у Стрию стало більше. Розмістили їх у конференц-залі міської ради. Роман Євстахович пообіцяв у дві тисячі п'ятнадцятому преміювання провести у залі міського будинку культури.
Стрийські школи цього року готували своїх вихованців на вісімнадцять обласних олімпіад. Участь у предметних обласних змаганнях взяло понад шістдесят дітей. Половина з них до міста повернулися з нагородами. Двадцятеро містян зайняли третю сходинку, тринадцятеро – другу. Перше місце на олімпіаді з французької посів десятикласник четвертої школи Ростислав Гармаш. Відзначили грошима і тих, які кілька років поспіль підтверджують відмінні результати з тих чи інших предметів.
Одне китайське прислів'я говорить: вчитель відкриває перед тобою двері в світ знань, і лише від тебе залежить, зайдеш ти туди чи ні. Любімо життя. Незалежно ми закінчимо школу з медаллю чи не з медаллю, але все одно те, що ми зараз тут збиралися, це все одно великий подарунок Бога. І хай небо не надто мирне, але саме від нас залежить, який буде наш завтрашній день.
Четверо молодих науковців теж отримали визнання на обласних конкурсах, захистах науково-дослідних робіт Малої академії наук. Міський керманич Роман Шрамов'ят не забув і про сіячів науки. двадцять дев'ятеро стрийських педагогів також отримали фінансову винагороду.
Вчителям, які готували вас і які так само з вами тут присутні, я би хотів подякувати за хорошу таку плідну роботу, особливо директорам, ну, особливо директору гімназії. Все ж таки гімназія найбільше здобула перемог. Щоб на другий рік, я маю на увазі ті, що і ще будуть вчитися, і вчителям, щоб нас було більше. Якщо нас буде більше, то ми зустрінемося в ем бе ка. Значить, це зал, зал ми міняємо. Ми коли зустрічалися в будинку вчителя, потім в двадцять восьмій кімнаті, сьогодні в тридцять восьмій кімнаті. На другий рік, я думаю, що в ем бе ка. Це престижний зал.
Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Стрийські новини.
Мистецтво не має кордонів. Митці нашої держави звезли свої полотна для стрийського оглядача. Офіційне відкриття виставки «З любов'ю до України» відбулося в п'ятницю тринадцятого червня. Нагадаємо, організаторами мистецького проекту, який має на меті популяризувати українську культуру, стали активісти, громадська організація «Молодь Стрийщини» і місцевий краєзнавчий музей «Верховина». Безпосереднім куратором був Ігор Мельник, іменитий місцевий митець. Якщо у вас не буде шансу оглянути діючу експозицію, пропонуємо зробити це прямо зараз. Приємного перегляду.
Відомі і невідомі портрети, впізнавані і не зовсім знайомі споруди, пейзажі українських місцин, старовинних храмів, безліч української традиційної тематики. Ігорю Мельнику вдалося відібрати понад сім десятків малярського ексклюзиву. Кримчани, галичани, кияни, донечани, закарпатці показали свій мистецький хист.
Привіз пейзаж, який був зроблений ще в дві тисячі одинадцятому році на пленері в місті, в селі Залужжя, це Тернопільська область, в ранковий час. Це такий світанок, коли ще все тільки прокидається. Мене вразила назва, тема виставки, це дуже актуально, особливо враховуючи зараз останні події. Я в основному дуже рідко працюю з пейзажем, працюю в інших напрямках, але враховуючи цю ситуацію, і тому і роботу взяв та, яка найбільш актуальна, без лишнього пафосу, просто з любов'ю для України.
Донецькі творці теж прислали свої полотна. Ось на цьому незвична, як стверджує сам автор, революційна шина. Картина під назвою «Символ часу» відображає нелегкий історичний і доволі тернистий путь України. Квітковий орнамент іменує прагнення кожного українця до становлення та кращого майбуття. Полотно кожного майстра писане у своїй персональній манері.
Закарпаття – це такий унікальний край, який має свою таку унікальну природу. І якраз це я стараюся кожного разу показати в своїх роботах. Я працюю переважно в такому пейзажному стилі і саме в панорамному. То в мене є така одна робота, де голубе небо величезне і е, якраз багато цих пшениці, поля жовті такі, що здалеку роботу, якщо подивитися, то вона виглядає ніби як такий український прапор.
У книзі відгуків, яка знаходиться у меморіалі, можна залишити не тільки враження про виставку, а й віддати свій голос за ту чи іншу роботу. Організатори підрахують голоси, найпопулярніше полотно перенесуть на один з фасадів стрийських будинків. Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Стрийські новини.
Днями на хуторі Береги, що поблизу села Кавсько, відбулося традиційне свято героїв. На вшанування пам'яті полеглих героїв УПА завітали представники районної влади та духовенство, місцеві депутати та громадські діячі, ветерани визвольних змагань. На цьому місці, де у далекому сорок п'ятому загинуло двадцять чотири вояка УПА, з Криївки Устима Кармелюка відправили панахиду. Перед присутніми виступили голова районної ради Роман Козак, голова Стрийської станиці братства ОУН УПА Любов Сулик, депутат райради Степан Цельох. Останній також диригував каменярем, муніципальний хор співав духовних та національних пісень, а студенти Стрийського коледжу декламували патріотичні вірші.
Будьте обачними, на вулицях міста зривають золоті прикраси і не тільки жінок. Наживою грабіжників стають і чоловіки. Минулого тижня золотого ланцюжка з хрестиком позбувся тридцятирічний стриянин. Він одразу звернувся до правоохоронців. Чоловік розповів деталі пригоди. Втрачене добро оцінив у три тисячі гривень. Особу зловмисника вже встановили, триває слідство.
Ним виявився тридцятирічний місцевий мешканець, неодноразово засуджений за вчинення корисливих злочинів. За рішенням суду до нього застосовано запобіжний захід тримання під вартою.
До Дня медика і Дня Конституції вчора в аграрному коледжі відбулися змагання з волейболу. Участь у турнірі взяли по чотири команди дівчат і юнаків. Розпочали з хвилини мовчання за героями Небесної Сотні і померлих військовослужбовців. Після слів привітання діти ринулися в бій. Змагалися вони за коловою системою. Серед дівчаток впевнену перемогу здобули волейболістки з Долини. Друге та третє місце на рахунку маленьких атлеток з Червонограда. От господарки замкнули чільну четвірку. Серед хлопців рівних також не було гостям з Франківщини. Стрияни зупинилися за крок від успіху, а бронзу вибороли жидачівці. Всіх спортсменів нагородили грамотами, медалями і подарунками, а тріумфаторів ще й кубками. Військовий комісаріат запрошує служити за гроші та за контрактом. Охочі, місцева молодь, військовозобов'язані та ті, які вже проходили строкову службу, можуть оформити документи безпосередньо у Стрийському військкоматі. Після усіх необхідних процедур з кандидатами на військову службу можуть підписати короткотерміновий чи тривалий контракт, у якому вкажуть зарплатню. Крім того, добровольці мають чудову перспективу на майбутнє. Це кар'єрний ріст та за бажанням і кошти з бюджету, здобування освіти в українських військових вишах. Номер телефону редакції, адреса нашої інтернет-сторінки зараз на ваших екранах. Ось такі справи на сьогодні. Побачимось завтра. На вівторок синоптики у Стрию прогнозують таку погоду: невелика хмарність і короткочасний дощ. Температура повітря одинадцять-вісімнадцять тепла. Вітер дутиме на південь зі швидкістю два-три метри за секунду.